Ставити її на розтяжку, ну, я б не радив, тому що на розтяжку краще ставити то, що має уламки. Поставити те її можна, але складно і можна самому зірватися. Ну, якщо от комусь дуже там пече, робиться це як? Через скрепний радянський стакан, консервну банку або що щось. Треба якась ємкість, ну, щось не дуже велике, куди ви поставите оцю гранату, яка там буде стояти. Знімається от перший запобіжник, ставиться ота граната в цей стакан приблизно до половини, щоб ви могли витягнути оцю чеку. Розмотується оця шморгалка, но чека остається в гранаті. Протягується ж розтяжка, яка просто навколо гранати зав'язується. Ну, натягувати, ну, нельзя категорично, з небольшим якимось провисом це робиться. Після того, як ото її захомутали, акуратно виймаєте оцю чеку, ну і все, забираєте її і уходите. Ну, працює як? Коли цепляють за розтяжку, воно просто так як обв'язано навколо горловини, воно її висмикує з того стакана, вона падає, ну і, і підривається. Бажано, щоб впала на щось тверде, тоді більш гарантійне спрацювання, але от відверто я не раджу це робити.